Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Данія незабаром затвердить пакет військової допомоги для України на майже мільярд євро. Про це на прес-конференції нещодавно повідомила прем'єр-міністр Данії. Вона розповіла, що у пакет увійдуть танки, боєприпаси, безпілотники та інше обладнання. Президент України подякував Данії за участь у відновленні Миколаївщини і новий пакет допомоги. Нагадаємо, у листопаді стало відомо, що Данія збільшить обсяг військової допомоги для України до дві тисячі двадцять сьомого року на три мільярди євро. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги для України на двісті мільйонів доларів. Про виділення додаткової допомоги повідомив президент Сполучених Штатів Америки. До нового пакету військової підтримки увійшли ракети для протиповітряної оборони АІМ дев'ять М та високоточні боєприпаси для ер ес зе ве «Хаймарс». Також Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові високошвидкісні протирадіолокаційні ракети «Харм», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів та Пе Те Ер Ка «ТОУ». Крім цього, Україна отримає протитанкові системи «Джавелін» і А Т чотири, понад чотири мільйони патронів до стрілецької зброї та підривні боєприпаси для прибирання перешкод. Друга система «Петріот», яку Німеччина пообіцяла передати Києву, запрацює в Україні ще у цьому році. Про це німецький канцлер оголосив у середу в Бундестазі. Він зауважив, що здатність України захищатися від безпілотників і ракет покращилася. Також, за його словами, буде надано бронетехніку, боєприпаси та зимовий захисний одяг. Нагадаємо, нещодавно у Німеччині також підготували другу групу українських військових для роботи з системою протиповітряної оборони «Петріот». Експорт озброєння для України від Чехії вже становить два мільярда двісті п'ятдесят мільйонів доларів, а чинні дозволи на комерційні постачання складають ще два мільярда дев'ятсот мільйонів доларів. Про це повідомила очільниця Міністерства оборони. Фактично, Чехія одразу перейшла від передачі усього наявного озброєння. А мова йшла і про танки, і системи Пе Пе О, і про артилерію та ер ес зе ве, і навіть ударні гелікоптери Мі двадцять чотири до виконання прямих замовлень для України. Уряд Норвегії погодив передачу додаткових систем протиповітряної оборони «Насамс» для України. Новину нещодавно оприлюднили на урядовому сайті Норвегії. Частина зазначеного обладнання буде відправлена одразу із запасів Збройних сил країни, щоб забезпечити швидку доставку в Україну, а решта буде замовлена та доставлена пізніше.
У повідомленні зазначається, що уряд Норвегії замовив виробництво восьми пускових установок та чотирьох пунктів управління для протиповітряної оборони України. Уряд Естонії на засіданні в четвер ухвалив рішення направити Україні пакет військової допомоги вартістю вісімдесят мільйонів євро. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Естонії на своєму сайті. Крім великої кількості протитанкових ракет «Джавелін», у пакет допомоги також входять багато кулеметів, боєприпаси до легкої зброї, різні транспортні засоби та човни, а також водолазне спорядження. Міністр оборони Латвії під час зустрічі з главою оборонного відомства України у Києві ініціював створення коаліції дронів. Про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони України. Як зазначив міністр оборони Латвії, технології та Б П Л А є важливим для порятунку життів військових та наближення перемоги України в цілому. Міністр оборони України подякував Латвії за підтримку України. Укрзалізниця замовила двадцять два пасажирських вагони українського виробництва на дев'ятсот вісімдесят мільйонів гривень. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Загалом буде поставлено одинадцять купейних вагонів, три вагони С В, сім плацкартних вагонів і один вагон пристосований для перевезення пасажирів з інвалідністю. Вагони мають бути обладнані кондиціонерами, столиками, керованим освітленням, розетками та ю ес бі-портами, кавомашинами та системами відеоспостереження. Машинобудівники українського підприємства провели капітальний ремонт очисного комбайна для української шахти. Було відремонтовано механізм подачі, опорну систему, електрообладнання та гідросистему агрегата. Міжнародне рейтингове агентство Fitch Ratings із моменту останнього огляду у червні підвищило прогноз зростання В В П України у дві тисячі двадцять третьому році з трьох з половиною відсотків до більш ніж п'яти відсотків через подальшу адаптацію бізнесу. Також на покращення прогнозу вплинули підвищення споживчої довіри та гарна ситуація у сільському господарстві. При цьому у Fitch вказують, що різні інші фактори можуть призвести до вищих показників. Fitch очікує, що підтримка бюджету України на дві тисячі двадцять четвертий рік буде лише трохи нижчою від прогнозованої на дві тисячі двадцять третій рік суми в сорок три мільярда доларів. Правління Національного банку чотирнадцятого грудня ухвалило рішення знизити облікову ставку з шістнадцяти відсотків до п'ятнадцяти відсотків з п'ятнадцятого грудня. Про це стало відомо з брифінгу ен бе у. Інфляція в листопаді знизилася навіть дещо швидше, ніж очікувалося, до п'яти відсотків.
Національний банк України очікує, що показники інфляції в грудні залишатимуться близькими до поточних рівнів. Зниження облікової ставки не створить ризиків для привабливості заощаджень у гривні. Цього тижня позначка коштів, залучених державною програмою United двадцять чотири, перейшла позначку в п'ятсот мільйонів доларів. Про це повідомляє платформа United двадцять чотири на своїй сторінці. Кошти надходили за п'ятьма різними напрямками: оборона, медична допомога, відбудова України, освіта і наука, гуманітарне розмінування. Наразі платформу підтримують донори зі ста десяти країн світу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.